Це Денис. Він живе у спокійному містечку Сарни, але постійно шукає пригод на свою голову. То дай йому квартирник влаштувати, то здибанку для молоді, то кінопоказ. Одного ранку Ден взагалі прокинувся з ідеєю фікс – очолити місцевий молодіжний центр. І знаєте що? Йому це вдалося. Ідею створення молодіжного центру в Сарненській громаді залюбки підтримав міський голова Руслан Серпенінов. А молодіжна політика стала одним із ключових напрямків стратегії розвитку громади. Здається, відбувся perfect match молодіжної ініціативи та всебічної допомоги органу місцевого самоврядування. А далі понеслось. Базовий курс молодіжного працівника, спеціалізовані навчання, пошук команди, купа рутинної роботи, документи, документи, документи і безліч невгамовних ідей. Одна з них – відкрити в Сарнах імерсивний хаб, такий є тільки в Тернополі, та у нас є шанс бути другими в Україні. Зараз приміщення потенційного хабу виглядає ось так, а може виглядати зовсім по-іншому. Імерсивний хаб – це не просто два модних слова, хоча не без цього, а крута можливість для розвитку молодіжного центру. Це мультифункціональний простір з технологіями доповненої реальності. Він буде обладнаний планшетами, макбуками, цифровою дошкою та окулярами доповненої реальності. Усе це ми будемо застосовувати для неформальної освіти молоді, а іноді може й просто, щоб почилити на пляжі Ніци у VR. Жартуємо. Насправді у цій віртуальній історії криється ще одна цілком реальна та потрібна місія – реабілітація місцевих воїнів. Імерсивний хаб потрібен не молодіжному центру, а людям, які його відвідують. Тож ми готові докладати максимум зусиль, аби втілити цю місію в реальність. Тим більше нашу ідею підтримує Сарненська міська рада. А ви готові нам допомогти?